Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять перше жовтня, тисяча триста тридцять шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби наче без серйозних прильотів на півдні, крім вже ж Херсонщини. Вчора вночі шахеди атакували Херсон. Загалом росіяни минулої доби запустили дев'яносто вісім дронів, п'ятдесят вісім з них збито. Дві балістичні ракети, жодного збиття немає, і чотири ракети С чотириста, теж жодного збиття. Багато прильотів. По енергетиці, як завжди, прилітало, і Чернігів знову без світла. На Сумщині також тяжка ситуація. Ну, щодо півдня, то на Миколаївщині і Одещині світло минулої доби не вимикали. Ну а в Херсоні теж проблеми зі світлом, бо там постійні російські обстріли. Що в Одещині, що на Миколаївщині від шахедів прильотів немає, збиттів наче також. Ну а на Миколаївщині в Очаківській громаді десять разів минулої доби були атаки від росіян F P V дронами, без постраждалих наче. Щодо Херсонщини, там збито один шахед минулої доби. І, на жаль, після російських обстрілів одна загибла людина, ще шестеро травмованих. Ну і на Росії цієї ночі теж прилітало, але мало. В Ростовській області там щось місцеве криворуке російське П П О влучило по російським домам. Чекаємо ще на прильоти на Росії.